Весь час вражаюсь, які спеціалісти тут працюють. Це лікарі, реабілітологи, ерготерапевти, логопед. Як вони працюють? Це молоді люди. Це молоді люди з вищою освітою. Вони застосовують сучасні методики, вони міняють весь час, коли бачать, що це потрібно. Крім того, в них стільки любові до людей і розуміння, як це важливо. Я навіть не знаю, звідки ці молоді люди беруть ресурси для того, щоб це все робити. Особливо дякую я хочу сказати за догляд, бо доглядальниці весь час 24 на 7 вони доглядають за моїм чоловіком. І те, що ми попали в такий чудовий просто заклад, який нам допомагає, я навіть не могла уявити, що ми отримаємо стільки-стільки допомоги тут. Дуже, дуже, дуже дякую. Дякую.